Роки дуже класні, скажімо так. Вони веселі були, не було тоді війни. Там я знайшла, скажімо, що перше своє, перше, перше своє і кохання, і перше своє, свою подругу, тому що мені до того не було. Дружила, але ще таке, що настоящу подругу тільки знайшла там. Ми до сих пор дружимо, хоча вона живе в Ізмаїлі, теж лікар.
Дуже дружили, всі дружили, всі дружили. Нікого не відокремлювали, нікого не відкидали. Всі разом збиралися. Ну, якийсь пікнік там, або десь виходили. І всі з собою, що мали, то брали. І бутерброди там, і, і водичку.
Я вже працював з третього курсу, то сесії рішав за гроші.
Вже роки, і якби трошки призабулося. Ну, я пам'ятаю, ми їздили. Ми їздили в Хотинь, ми в текстильному працювали, вчилися, і в мене дві подружки, які ми з ними от, просто дружимо до цієї пори, але я їх знайшла дуже-дуже пізно, бо всі повиходили заміж. Ось, не, ну, якби не було такого спілкування. Я їх розшукала. І ми зараз до цієї пори дружимо і дуже раді, дуже ми, що ми зустрілися і спілкуємося до цієї пори.
Там, де я вчився, казали, що можна йти туди вчитися іменно за того, що можна багато побачити. Я вчився на географічному факультеті, і в нас після кожного курсу були польові практики. За час навчання я відвідав практично всі області України. Крим, Кавказ, Середню Азію, Прибалтику, Білорусію. Так що дуже обширні у нас практики були. Ну, за свій час, за період навчання, ну, написав дві наукових роботи і маю три наукових відкриття.
Навчалася в Острозькій академії, на, не на заочному, тому повністю прожила всі студентські часи. Що пам'ятаю? Ну, пам'ятаю, що був дуже високий рівень навчання, мені подобалося навчатися. Ну і, звичайно, це той вік, коли, коли можна спокійно гуляти цілу ніч, так? В десять вечора раптом зібратись на дискотеку. Я думаю, що в цьому віці це необхідно робити, щоб потім в сорок років можна було спокійно займатися робочими справами. <laughs> Таке. Так що вітаю всіх студентів.